Вітаю, дорогі глядачі. тринадцятого лютого Рада директорів банку московитів знизила ключову ставку з шістнадцяти до п'ятнадцяти і п'яти відсотків і спрогнозувала її подальше зниження до тринадцяти з половиною — чотирнадцяти з половиною у двадцять шостому році. Регулятор аргументує це уповільненням інфляції та поверненням економіки до траєкторії росту. Інфляція ж, за прогнозом, має становити десь чотири і п'ять — п'ять і п'ять відсотків у річному вимірі, а ринок праці має залишатися напруженим та сильним. Здавалось би, звучить так, що Московія зовсім не відчуває санкцій, економіка процвітає і ось-ось настане економічне диво, поки загніваючий Запад мерзнет без газу. Однак реальна картина значно складніша. Інфляція за січень двадцять шостого склала понад двадцять відсотків річного вимірі, а згідно з даними Служби зовнішньої розвідки України, за наступні сім років дефіцит кадрів на ринку праці Московії буде сягати дванадцять мільйонів. Підприємства масово сидять в готівці, а банки неохоче кредитують через ризики невизначеності. Заяви Банку Р Ф явно знижують соціальну напругу, даючи звичайним московитам ілюзію стабільності. Інфляція має зменшитися, кредити стануть дешевшими. Але чи правда все так добре і багатообіцяюче, я б сказав би. Хоч ставка впала в двадцять четвертому з двадцяти одного відсотка до нині до п'ятнадцяти і п'яти десятих, але вона все ще залишається надзвичайно високою. Якщо поточна інфляція на Москві перебуває на рівні сім-десять відсотків, то реальна ключова ставка становить п'ять і п'ять — вісім і п'ять відсотків, що свідчить про жорстку монетарну політику та стримування кредитування та попиту. Центробанк намагається тримати баланс між придушенням економічної активності та нового інфляційного витка. Суттєвим фактором тут досі лишаються інфляційні очікування. Якщо населення та бізнес очікують підвищену інфляцію, то замість накопичення капіталів населення буде прискорювати витрати та підвищувати ціни. Це що вже створює інфляційний тиск. Зниження ставки ще сильніший сигнал для населення та іміджевий крок, щоб продемонструвати контроль та стійкість. Особливо, якщо ти, по суті, робиш шахер-махер з інфляцією офіційною, вона в тебе менше, ніж насправді є, то чому би не зни-, не знизити, так? Інфляція справді може знизитись до п'яти відсотків в другому кварталі двадцять шостого року, оскільки в бюджеті заклали менше оборонних витрат, приблизно тринадцять трильйонів проти тринадцяти і п'яти в двадцять п'ятому. Точніше, вона, я не думаю, що зменшиться прямо до п'яти відсотків. Реально взагалі буде доволі висока, але теоретично можуть зменшитися інфляційний тиск, але разом з тим треба розуміти, що і доходи бюджету не будуть зростати і, і не будуть на тому рівні, які вони були минулого. Вони будуть все зменшуватися і зменшуватися. Отже, менше оборонних витрат може бути, які справді роздувають інфляцію. Курс рубля стабільно зміцнився останній рік, майже відсутність нових санкцій та різкої ескалації у війні з Україною. Але треба розуміти, що і ескалація може бути змінена так чи інакше. А найголовніше, що і санкції з арештом е, цього тіньового флоту можуть більше вдаряти по Московії або вибиванням класичних торгових партнерів. Наприклад, точно Індія і Туреччина далі будуть під прицілом Сполучених Штатів. Ми не знаємо, докуди Сполучені Штати дійдуть, дорогі глядачі, аби м- серйозно вдарити по Московії. Тому я б не радів і не, точніше, я б не сподівався би до зниження інфляції, як це московити роблять. Отже, щоб не було різкого зростання інфляції, мають збігтися багато факторів, як от стабільні ціни на нафту, стійкий курс рубля, контрольований бюджетний дефіцит, який становить три і вісім трильйонів рублів, один і шість від В В П на двадцять шостий рік. Дефіцит бюджету покриватиметься запозиченнями та резервами, які щороку стають меншими. Без уваги не може залишитися і динаміка грошової маси та балансу Центробанку, хоч це й менш публічний фактор. Формально Банк Росії не фінансує дефіцит, проте це лише напряму, а ось посередковано ще й як. Державні банки викуповують облігації фінансового займу та отримують ліквідність через інструменти рефінансування. Як наслідок, баланс Центробанку стає більшим, а грошова маса М два зростає. Якщо темпи зростання грошової маси будуть випереджати зростання реального виробництва, інфляція неминуча, навіть із часовим лагом до року. Ключове питання, чи зможе регулятор стримати розширення ліквідності в умовах дефіциту бюджету. Важливим і надалі залишатиметься питання фіскального фактору. Високі витрати на війну створюють великий попит в економіці. Держава вливає великі кошти у давайте, воєнно-промисловий комплекс, від чого буде зростати зарплати працівників В П К та створюється дефіцит кадрів в інших галузях, що тисне на ринок праці та підживлює інфляцію. Якщо темпи військових витрат скорочуватимуться, інфляційний тиск може ослабнути, але це не показує покращення економічного становища Р Ф. Тож, знову-таки, воно може скоріше навіть не зменшити інфляцію, а сповільнити її ріст чи очікування, я думаю, знову-таки, я не думаю, що на ці півтрильйона дуже сильно порішають, але такі прогнози теж є. І треба розуміти, що інфляція ще й буде підживлюватися збільшенням податкової бази, особливо П Д В з цього року, тому не все так однозначно. Фундаментально низька інфляція не показує одужання економіки, оскільки вона спричинена масовим збереженням готівки великих підприємств задля ліквідності, відсутність інвестицій через невизначеність та слабкий попит. Ба більше, якщо тенденція спаду цін на нафту продовжиться, а нові санкції будуть запроваджені, то інфляція може знову полетіти вгору, як в минулих роках, оскільки прогнозована Центробанком ціна на нафту буде складати від п'ятдесяти дев'яти до шістдесяти п'яти, порівняно з п'ятдесятьма п'ятьма зараз і, можливо, навіть нижче.
Московія тримається на нафті, пропаганді та бюджетних вливаннях, але щоб їм протистояти, нам потрібна економіка, яка справді працює, не на папері, а в реальності. А це починається з того, що кожна людина розуміє, як керувати своїми фінансами, а також інвестуванню розумно. Якщо ви хочете нарешті зрозуміти, що таке ризики, як їх контролювати і як побудувати власну стратегію замість копіювання чужих порад, курс основи інвестування дає такий фундамент. Економічна перемога будується з людей, які не просто виживають, а будують капітали. Посилання під відео. Центробанк Московії подає зниження ставки як доказ стабільності та контролю над ситуацією. Однак у реальності це виглядає радше як політичний сигнал, ніж ознака структурного оздоровлення економіки. Ключова ставка – це вартість грошей в системі. Через неї визначається, під який відсоток банки кредитують бізнес і населення. Теоретично дешевші кредити стимулюють інвестиції та споживання, але навіть після зниження ставка лишається високою. А головна проблема не лише в її рівні. Бізнес не інвестує не тому, що ставка п'ятнадцять і п'ять, а тому, що горизонт планування короткий, ризики високі, а санкційний режим зберігається. Споживчий попит також обмежений, ціни зросли швидше за доходи, а заощадження виконують роль подушки безпеки в умовах невизначеності. Структура бюджету показує системну проблему. Податки від бізнесу, П Д В і податок на прибуток формують лише близько третини доходів бюджету. Це означає, що економічна модель дедалі більше залежить від енергетичних доходів та державних витрат. Навіть якщо зниження ставки додасть певний імпульс, він буде обмеженим. Санкції зберігаються, доступ до технологій ускладнений, логістика дорожчає, а залежність від нафти лишається ключовою вразливістю. У такій конструкції структурні дисбаланси не зменшуються, вони накопичуються. Поточне моделювання більше схоже не на ринкове відновлення, а на керовану військову мобілізацію економіки. Зростання В В П може демонструвати за рахунок державних замовлень у військово-промисловому комплексі, проте це зростання не означає підвищення продуктивності чи розширення приватного сектору. Навпаки, ресурси перерозподіляються на користь оборонної галузі, що витісняє цивільні інвестиції. У такій конфігурації формується ризик стагфляції. Економіка сповільнюється, приватний сектор стискається, а інфляція залишається підвищеною через бюджетні вливання та структурні обмеження. Це модель стабільності під контролем держави, але без довгострокової динаміки розвитку. Зниження ставки – це не початок нового економічного циклу, це спроба підтримати баланс у системі, яка функціонує в режимі воєнної мобілізації. Поки економіка залежить від бюджетних вливань і нафтогазових доходів, будь-яке пом'якшення монетарної політики не змінює фундаментальної реальності. Московія рухається не шляхом ринкового зростання, а шляхом керованої адаптації в умовах санкцій і війни. Формально Центробанк є незалежним регулятором, який традиційно орієнтується на низьку інфляцію, консервативний бюджет та макрофінансову стабільність. Фактично ж в системі влади економічна політика формується не тільки фінансовим блоком, Мінфіном чи Центробанком, але й урядом, держкорпораціями та силовими структурами, тобто в межах вертикалі влади. Відповідно до цього можна забути про інституційну незалежність фінансового блоку.
Набіулліна, Сілуанов, Мішустін. А отже, такі рішення не приймають без політичного компоненту. Силовий блок, Патрушев, Бортніков, Шойгу зацікавлені у дешевому фінансуванні, розширенню держзамовлень та високій ліквідності в системі. На нашу думку, в умовах війни силовий блок отримує значно більшу політичну вагу і увагу, а отже і владу. Висока ставка ускладнює фінансування оборонних підрядників і підвищує вартість боргу для держави. Враховуючи дефіцит бюджету в один і шість відсотка В В П, який покривається розміщенням облігацій. Висока ставка означає дорожче обслуговування боргу та зростання навантаження на бюджет. Окрім цього, висока ставка – це сигнал економічної тривоги, проти якої, звісно, стоїть силовий блок. В умовах інфляційної втоми та зростаючої політичної напруги через війну пом'якшення монетарної політики може виконувати роль психологічного стабілізатора, що є важливим фактором для внутрішньої легітимності системи. Окрім цього, безумовно, важливими факторами є боротьба за ресурсну ренту. Головним ресурсом на Московії в їхній моделі економіки є державні потоки, як бюджет, держзамовлення та експортна рента. Силовому блоку зниження ставки полегшує рефінансування держкорпорацій та зменшує фінансовий тиск на компанії з політичними зв'язками. Тобто зниження ставки є частиною перерозподілу ресурсів між групами впливу. На прес-конференції Ради директорів банку Московії після зниження ставки члени Ради Борис Заботкін заявив, що низька ставка може спричинити великий дисбаланс, оскільки інфляційні очікування залишаються досі великими через тривалу високу інфляцію, і в разі зниження ставки населення масово візьме кредити, чим роздує інфляцію. Отже, можна констатувати перемогу силового блоку, хоч Набіулліна формально і приймає рішення самостійно, але це рішення, ймовірно, було продиктовано Владимиром Владимировичем, в той час як Ельвіра Набіулліна залишається лише як системний стабілізатор, який повністю несе відповідальність, і припускаємо, що саме вона буде звинувачена у всіх економічних проблемах майбутнього, які неодмінно стануться, оскільки фундаментально ціни на нафту будуть падати, що спричинить більший дефіцит бюджету, ніж очікувалось. І не тільки падати, ще й е, попит на московську нафту буде падати. Ось що ще важливо. С Ш А будуть продовжувати перешкоджувати тіньовому флоту, що серйозно тисне на маржу нафтогазового сектору. Посилення санкцій також є можливим варіантом. Ці фактори, безумовно, скажуться на курсі рубля і тим паче на інфляції. Силовий блок може протиснути і подальше зниження ставки, що може тільки посилити дисбаланс між інфляцією та інфляційними очікуваннями. Отже, коротко відповідь на те, як це все вплине, то наразі щодо тенденцій на Москві майже ніяк. Зниження ставки на п'ять десятих пункти не дуже суттєве і не стане геймченджер для оборонної промисловості Московії. Кредити все ще залишаються дорогими в умовах фактичної а, по суті, фактично надування, вливання дутих вже навіть вже грошей в оборонну промисловість, ну, або в воєнну промисловість, ну, давайте скажемо. Все це залежить не так, як від ставок, як від витрат московитів на армію, які, ймовірно, не можуть стати більшими через брак надходжень, але не можуть дуже сильно зменшитися через те, що Московія вважає, що вона ось-ось вже перемогла. Це в них такий лейтмотив всіх перемовин і все, і все таке інше. Отже, зниження ставки може дати короткий позитивний імпульс, але довгострокову динаміку буде визначати структурні фундаментальні фактори, які показують все ж таки на спад економіки. Чинники, які можуть повпливати для нас позитивно, є значними, але не стовідсотковими. Зменшення ціни на нафту дадуть менших валютних надходжень, більших проблем з бюджетом, тобто дефіциту, швидше знецінення рубля та великий тиск на курс. Якщо ставка і далі буде знижуватися за рішенням силового блоку та політичних чинників, а не економічного там доцільного процесу, то грошова маса продовжить зростати, фінансування держборгу буде ще дешевше, рубль ще послабиться та посилить інфляційний тиск. Обмеження тіньового флоту збільшить дисконт на московську нафту, який і без того є значним. Частина експорту стане менш рентабельною, і логістичні витрати зростуть ще більше. Якщо це все скомбінується, то інфляція може полетіти догори, але це все одно може не дати швидких змін, звісно, в економіці Московії. Та все ж таки вода камінь точить, як то кажуть. В середньостроковій перспективі це серйозно продовжить деградацію Московії, ймовірно, зробить її невідворотною, оскільки фінансова система вже не здатна буде різко відновитися та одужати, а силовий блок муситиме обирати між внутрішнім контролем та розвитком через політичну напругу. Всім всього найкращого, дорогі глядачі. До побачення.